Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава Азову! Слава Азову! Слава нації!
Біля відкритого мікрофону у Дніпрі маріупольці, діти й дорослі зібралися, аби їх почули.
Десь приблизно 250-300 тисяч знаходяться на підконтрольній Україні території та за кордоном. Тобто абсолютна більшість мешканців міста виїхали з Маріуполя окупованого, не сприймаючи окупанта.
Пані Тетяна з сином Максимом з першого разу на початку березня виїхати з палаючого від обстрілів окупантів Маріуполя не вдалося.
Мы сначала пробовали выехать так из Мариуполя на машине с 5 на 6 марта через драмтеатр. Нам сказали, что нас расстреляют, мы вынуждены были вернуться. На тот момент у меня уже дом фактически, ну, целый не был. Было первое попадание, прямое попадание в подвал, там, где сидели люди.
Пряме потрапляння ворожого снаряду пережила Тетяна і у власну квартиру. Врятувало те, що вони з сином були на той час у батьків. Лише через півтора місяці, у кінці квітня, родині вдалося вибратись з уже напівзруйнованого від обстрілів росіян Маріуполя. З півмільйонного міста там може лишатися ще від 100 до 150 тисяч. Сьогодні виїхати можуть не всі.
Если деньги есть, реально отовсюду выбраться. Проплатил и поехал.
Якщо в людей грошей немає.
Если нет, сидишь там. Либо в Россию.
З майже 300 тисяч, яким вдалося виїхати з тимчасово окупованого міста, десятки тисяч нині мешкають у Дніпрі. І до відкритих мікрофонів маріупольчани сьогодні зібралися по всіх куточках України.
Сьогодні зібрались у різних містах України: у Києві, в Одесі, у Тернополі, в інших містах, для того, щоб висловити нас більшість. Ми виїхали і ми категорично проти тої окупації, яку влаштувала Російська Федерація в Маріуполі.
Учасники мирного зібрання хочуть, щоб їх знову і знову чув увесь світ. Псевдореферендумом окупанти намагаються приховати свої воєнні злочини, тисячі вбитих і закатованих. Сьогодні уже відомо, що росіяни тільки у Маріуполі знищили 87 тисяч мирних людей.
Світ ще жахнеться, повірте, від звірств окупанта, коли ми відкриємо підвали Маріуполя, Херсону, Запорізької області.
Учасники мирного зібрання у Дніпрі ще раз нагадали усьому світу про звірства окупантів, про скинути у Маріуполі бомби на драмтеатр, пологовий будинок, лікарню, тисячі знищених багатоповерхівок, сотні підприємств. Олена з сином приїхали до Дніпра з Лисичанська. Сьогодні прийшли підтримати і маріупольців, і мільйони людей, яким довелося виїхати з рідних осель, які ворог нещадно обстрілює 7 місяців.
Маріуполь, Лисичанськ та всі інші окуповані міста – це Україна. Ми чекаємо на перемогу, ми чекаємо на деокупацію і ми мріємо, коли ми поїдемо додому, то будемо будувати українські міста наново, найкращі та найкрасивіші.
Псевдореферендум, який ворог нині проводить на тимчасово окупованих територіях, це злочин, наголошують маріупольчани. Він не має жодної юридичної сили, його не визнають у світі.
Ми розуміємо, що це просто фарс, це картинка для внутрішнього споживача. Ніякого голосування там не буде. І я закликаю всіх маріупольців, які, на щастя, мають можливість, які там залишились, там, читати Фейсбук та інші соціальні мережі, не приймайте участь у цьому злочині, не становіться інструментом у руках окупантів.
Маріуполь – це Україна!
Фаїна Менделюк, Олексій Гончар. Новини 11 каналу.